БК Київ здобув третю перемогу у чемпіонаті Superleague у рідних стінах, здолавши ДніпроАЗОТ. Дніпродзержинці потужніше стартували зусиллями Ярослава Зубрицького і Левана Пацації, влаштувавши міні-ривок 7-2. Утім, Майкл Девіс у силовому стилі пригасив запал візитерів. А Павло Крутоус у середині першої чверті вивів вперед київську команду. Хоча дебютна десятихвилинка сильнішого не визначила. Ігор Крівцов дальнім пострілом запалив на табло чотири двійки. На великий перепочинок із мінімальною перевагою вирушили гості. Але обмін ініціативою не припинявся до четвертої хвилини останнього періоду. Дональд Сімс ось цим кидком востаннє подарував лідерство азотівцям. Решту часу на театр одного актора перетворив американський захисник столичних Лі Хамфрі. Спершу снайпер команди Віталія Чернія тричі поспіль влучно вистрелив з-за дуги, а потім кинджальним проходом фактично зняв питання стосовно переможця. У підсумку 81-72 на користь БК Київ. Хамфрі програв очну дуель легіонеру ДніпроАзота Сімсу, однак навряд чи засмутився. Перемога дісталася його команді, яка повністю виграла щит, здійснивши на 21 підбирання більше, аніж суперники.